Зірковий штурм, скандали, інтриги, розслідування. Усе як ви любите. Гурт «Калуш» потрапили в епіцентр хейту. Відмова репостити збір на дрони обернулася гучним скандалом. Ніно Катамадзе оштрафували за участь у протестах в Грузії. Петро Порошенко знову жертва змови. Санкції, заборона на виїзд, повістки. Monatik презентував новий альбом і шокував підбором гостей. Ада Роговцева згадує своє минуле, боротьбу з радянським режимом та легендарних митців. Зрадниця Анна Asti, її інтимний скандал, розлучення чи просто ще одна хвиля хайпу. Усе це та більше зіркових чуток, драм і кринжу прямо зараз у зірковому штурмі. Готові до вибуху? Починаймо! Грузинську співачку Ніно Катамадзе та ще 8 осіб оштрафували за порушення правил проведення акцій протесту у Грузії. Суд постановив штраф у розмірі 5 тисяч ларі, близько 75 тисяч гривень, що викликало хвилю обговорень у мережі. Співачку публічно підтримала Джамала, яка не залишалася осторонь та висловила підтримку Ніно. Вона опублікувала в Інстаграм портрет співачки, створений ілюстратором Нікітою Тітовим, та написала теплі слова на її адресу. Представники Джамали також прокоментували ситуацію для TSN.ua, зазначивши:
Джамала підтримує Ніно всім серцем, так само, як вона підтримувала нашу країну. Вона була однією із перших, хто приїжджав в Україну із концертами, щоб підтримати і мирних громадян, і військових, коли почалася війна.
У соцмережах почали активно висловлювати солідарність із Катамадзе, а одна з фанаток навіть опублікувала фото зі співачкою після суду, підтвердивши, що співачка оштрафована разом з іншими мітингувальниками. Очевидно, що справа набирає обертів і стає не просто локальним скандалом, а символом боротьби за громадянські права в Грузії та протиросійську позицію по всьому світу. А тепер навпаки до тих, хто любить усе російське та спонсорує війну. Наприкінці 24-го року українка-зрадниця Анна Asti потрапила в гучний інтимний скандал. У мережі з'явилися пікантні фото і відео, на яких, як стверджувалася зірка, була не зі своїм чоловіком, а з іншим. І не будь-ким, а з другом власного чоловіка та концертного директора Станіслава Юркіна. Співачка поспішила відбілити свою репутацію, заявивши, що її особисті дані викрали шахраї, які нібито шантажували її та чоловіка. Вона наполягала, що на відео не вона, а якась випадкова акторка, а у неї з чоловіком все ідеально. Але вже у січні 2025 року почали з'являтися чутки про кризу в її шлюбі. Юркін, за інформацією РосСМІ, поїхав на новорічні канікули на Балі один, нібито щоб переварити ситуацію. Але, як виявилося, не зовсім один. Його помітили з новою подругою.
Сама Асті ситуацію не коментує, зате відривається на Сейшелах у віллі подруги Філіпа Кіркорова Вікторії Шелягіної. Нагадаємо, що Анна Асті – це ще один приклад артистки без принципів. Вона перебувала в Україні під час повномасштабного вторгнення, бачила злочини росіян на власні очі, але зробила свій вибір – підтримувати бункерного і спонсорувати агресію. За 3 роки війни вона жодного разу не висловила підтримки Україні, зате продовжує мовчати та розважатися на курортах. Що ж, судячи з усього, розлучення – це лише питання часу, але навряд чи воно змусить її прокинутися та згадати, на чиїх кістках вона продовжує будувати кар'єру. Гурт «Калуш» опинився в епіцентрі нового скандалу після відмови поширити збір на дрон для українських захисників. Організаторка збору, яка розігрує гітару «Калуш», придбану на їхньому благодійному концерті, звернулася до гурту з проханням про інформаційну підтримку збору. Але у відповідь отримала відмову, що викликало хвилю обурення. Саму відповідь гурту оприлюднила організаторка збору, його підхватили і інші, зокрема свою думку висловив гуморист Байдак. А відповідь менеджерів гурту була напрочуд відчудженою.
Ознайомились детальніше із дроном «Дзига». На жаль, гурт не публікує та не поширює інформацію репостами збори, які несуть характер зброї. На жаль, не зможемо зробити репост. При наступному зборі не на зброю ми обов'язково поширимо його у сторіс. Дякуємо за розуміння.
Загалом така позиція миттєво спровокувала гнівну реакцію українців, які в соцмережах звинуватили Калуш у лицемірстві та подвійних стандартах. Але на цьому все не закінчилося. Реагувати почали зірки української сцени. Гурт «Курган» і «Агрегат», українські гумористи, іронічно висміяли Калуш у своїх соцмережах, натякаючи на їхню вибіркову благодійність і невдало сформульовану відмову.
Ви вже могли оце бачити у Васі Байдака в сторіс чи в Аміля, але якщо не бачили, то ось подивіться, будь ласка. Це представники Калуш відповіли людині, яка попросила зробити репост збору на Мавік. Вони сказали, що це зброя, на зброю репости вони не роблять. Якщо це неправда, то гурт Калуш, будь ласка, якось відреагуйте на це. А якщо це правда, то народ, це тобто хтось має вас захищати, ваших рідних, ваші домівки, гинуть щодня найкращі українці, молоді хлопці та дівчата, щоб ви що, випускали свої пісні, а допомагати країні надо, чи що?
Звісно, ніхто не зобов'язаний репостити всі збори, але чи доречно бути пацифістом, коли твоя країна щодня під обстрілами? Калуш могли просто мовчки проігнорувати або знайти більш нейтральні слова, але замість цього вони дали чудове паливо для хвилі хейту, яка змиває їх репутацію. П'ятий президент України Петро Порошенко в соцмережах опублікував відео, де заявив, що 12 лютого Рада національної безпеки та оборони на засіданні запровадила санкції проти нього. Сам же Порошенко назвав це антиконституційним політичним переслідуванням і звинуватив у цьому Володимира Зеленського та його команду.
Ну от це трапилося. І для мене це не стало новиною. Я мав всю інформацію про підготовку цієї провокації. Але чомусь до останнього вірив, що здоровий глузд переможе. Але переміг нездоровий. Щойно РНБО таки ухвалила антиконституційне, політично вмотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
Порошенко стверджує, що ще до ухвалення рішення знав про підготовку провокації, але до останнього сподівався на здоровий глузд. За його словами, влада відволікається від міжнародних переговорів, щоб влаштувати внутрішні політичні чистки.
У цього злочину є багато співучасників, уся команда Зеленського, Кабінет Міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його РНБО. Але замовник, виконавець і підписант один – особисто Зеленський. Лише уявіть, сьогодні замість готуватися до надважливих переговорів з Трампом, з міністром фінансів США, з низкою світових лідерів на Мюнхенській конференції, він весь день займався санкціями проти моєї скромної персони.
Як то кажуть, головне в людині скромність. Втім, якщо говорити про скромність Порошенка, то вона вимірюється мільярдами гривень. За даними політолога Петра Олещука, статки Порошенка за роки війни зросли у 25 разів. Тільки за 2024 рік екс-президент збагатів майже на 4 мільярди гривень. Експерт нагадує, що у довоєнний 21 рік Порошенко задекларував 162 мільйони гривень, а 22 рік закрив уже з 1,4 мільярда гривень доходу. У 23-му році ситуація повторилася, а 2024 рік став рекордним. Його гаманець щомісяця товстіє на 1-2 мільярди гривень.
Ніколи такого не було, і от знову. Саме так Порошенко прокоментував відмову у виїзді за кордон також в своїх соцмережах. Як це так, після візиту до Вашингтона та зустрічі із командою Дональда Трампа екс-президенту відмовили у виїзді на Мюнхенську безпекову конференцію? Але на цьому, за його словами, справа не завершилася. Йому вручили 15 повісток до ДБР на кожен день з 14 по 28 лютого. За логікою Порошенка, усе це геніальна операція влади, щоб не випустити його ані на фронт, ані на міжнародні зустрічі.
Тому влада вручила мені 15 повісток до Державного бюро розслідувань з 14 по 28 лютого. На кожен день. Це зроблено для того, щоб я ні на фронт, ні в Мюнхен не поїхав. Таке враження, ніби для них немає Путіна, немає Росії, немає потреби у єдності. Для них є лише війна з тими, кого вони вважають ворогами – з Порошенком, Залужним, Червінським та бойовими комбригами.
Втім, якщо трохи відсторонитися від емоційної заяви, ситуація виглядає цікаво. Нагадаємо, що під час війни тисячі українських військових та волонтерів не можуть виїхати з країни, а ось скромний опозиціонер Порошенко в черговий раз скаржиться, що йому знову відмовлено в виїзді. Порошенко наголошує, що безпека українського війська залежить не лише від допомоги воїнам, а й підтримки міжнародних партнерів, адже це, на його думку, єдиний шлях до реалізації сценарію «Мир через силу». За його словами, він та його команда щотижня відвідують фронт, а також мали намір взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції, де, як він вважає, вирішуватиметься майбутнє України та світу. Водночас екс-президент вважає, що влада вже зруйнувала єдність країни, а тепер настав час рятувати хоча б саму Україну.
Нічого важливішого, повторюю, за безпеку немає. А безпека – це є забезпечення наших воїнів і це є забезпечення потужної коаліції наших партнерів, які точно зроблять реалізацію сценарія Peace through Strength. Мир через сильну Україну. І для цього ми їздимо на фронт, і для цього ми мали їхати на Мюнхенську безпекову конференцію. Там, де буде вирішуватися доля України і доля світу. Але влада приготувала дуже ефективний відповідь. Ніколи такого не було, І от знову.
І так, щодо скромності можна додати ще те, що раніше військові вже звинуватили Порошенка у використанні армії для власного піару, заявивши, що він купував цінні папери за кошти, які отримані через ухилення від податків. Тож питання, чи дійсно санкції проти Порошенка є антиконституційним політичним переслідуванням, як він заявляє, чи, можливо, є обґрунтованою реакцією держави на успішний бізнес під час війни, як завжди, висновки робити вам. Олександр Волошин, скандальний блогер, який утік з України та заявив, що повертатися не планує, зіткнувся з катастрофою світового масштабу. Його розкішну віллу на Балі затопила. Про жахливі випробування багатого життя Волошин поділився в Інстаграм, показавши відео, на якому підлога його будинку перетворилася на мініатюрний океан. Що я можу сказати? Неприємно, філософськи зауважив блогер, проте швидко заспокоїв підписників. Орендарі не втікли, а навіть допомогли боротися з повінню, як і керуючий вілли, який оперативно усунув проблему. На щастя, для Волошина збитки виявилися мінімальними, а сам він зробив важливий життєвий висновок. 370 тисяч доларів коштує віла, і в один день її може просто затопити. І все. Нагадуємо, що минулого літа Волошин покинув Україну, пояснюючи це тим, що його життю загрожувала небезпека. Хоча реальних доказів цієї загрози ніхто так і не побачив. Тепер блогер може додати ще одну страшну пригоду у своєму житті – воду на підлозі власної розкішної вілли. Чи витримає він це випробування, чи, можливо, на нього чекає ще один переїзд? Чекаємо нових драм з життя вигнанця. 11 лютого в Києві відбулася закрита презентація нового альбома Дмитра Монатіка під назвою «Вічно танцююча людина». Захід, який пройшов на паркінгу, зібрав чи не весь український шоу-бізнес.
Ти хочеш цього щодня, так мій лише.
Я хочу так тебе пізнати. Ну, а що би почати?
Я бачив різне у житті, та рухи твої саме ті.
Таких не бачу ще.
На танцполі були помічені Катя Осадча, Євген Кошовий, Наталя Могилевська, Оля Полякова, Джамала, Володимир Дантес, Позитив та багато інших. Але справжнім сюрпризом стало те, що серед гостей опинився Дмитро Гордон. Гордон ще й з особистою охороною. Гордон, відомий своїми інтерв'ю, зізнався журналістам ТСН, що його вмовила піти на концерт дружина, адже під час війни він майже не відвідує подібні заходи.
За його словами, вони з Монатіком дружать уже багато років, а його улюблена пісня «Кружить». Цікаво, що Гордон був, мабуть, єдиною знаменитістю на заході, яка прийшла з особистою охороною. До слова, журналісти ТСН не могли не запитати Гордона, чи дивився він скандальне інтерв'ю Потапа російському журналісту Юрію Дудю, з яким сам колись спілкувався. Відповідь була короткою та категоричною.
Не дивився і не збираюся, мені це зовсім не цікаво. Я взагалі мало дивлюся інтерв'ю інших людей. Якщо герой мені цікавий, я його запрошую до себе. А якщо не цікавий, навіщо витрачати на нього свій час?
Монатік вразив новими треками та хореографією. Сам концерт залишив яскраві враження. Співак уперше презентував нові треки із свого четвертого альбому, а також здивував професійними хореографічними соло-постановками разом із бек-вокалістками. Але окрім нового альбому, на закритій презентації було представлено гарячий кліп «Так вмієш лиш ти», який зняла Таню Муїньо.
Бум, шакалака-лака, ти солодше шоколаду, виходжу я з ладу, досягаючи висоти. Бум, шакалака-лака, ти солодше шоколаду.
Головна героїня відео Тасір Реберсон – одна з найвідоміших танцівниць світу, яка працювала з Карді Бі, Ріаною, Бійонсе, Доджа Кет і Крісом Брауном. І це не просто ще один кліп, його знімали 3 роки. Здається, вічно танцююча людина точно знає, як зробити шоу, яке запам'ятається надовго. А чи здивував вас такий перформанс від Монатіка, пишіть в коментарі. Легендарна українська акторка Ада Роговцева розповіла про свій досвід роботи в Росії та наголосила, що, незважаючи на зйомки у російських проектах, ніколи не зраджувала Україну. В інтерв'ю Сергію Жадану на його ютуб-каналі вона поділилася, що завжди відкрито заявляла росіянам, що вона українська актриса. Через це у неї навіть виникали конфлікти.
А у дурні воно, звичайно, я, наприклад, коли приїздила, я там працювала ж багато і в театрах, і в кіно, і дуже часто була в Москві. Я приїздила, мене зустрічав водій. І щоразу він мені казав: "Як там ваша незалежність?"
О.
Я кажу: "Сволота ти". Ми з ним були в таких. Ха-ха-ха-ха-ха. Дуже-дуже. Бо це, розумієш, воно все одно є така зверхність.
Мгм.
А я у Бурляєва писала, сиділи актори російські, я серед них була, і мені, значить, дали щось слово, а він переді мною мене представляв і каже: "Наша руська артистка", говорить, "Стоп, стоп, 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 зупиняємо запис.
Ага.
Я не ваша і не російська актриса. Я приїхала з України, і давай будемо якось поважати одне одного". І зупинила, зупинила запис. Вони переписували все, тому що це було не так окременько.
Мгм.
От. Розумієш, у них є це.
Є, вони не хочуть визнавати, що є інші люди з іншими уподобаннями, з іншою історією, з іншими звичками, з іншою мовою, ну я не знаю, не хочуть і все.
Роговцева згадала, як під час перебування в Росії неодноразово стикалася з поблажливим ставленням до українців. Вона не терпіла подібних висловлювань і одразу ж відповідала жорстко. Під час інтерв'ю Ада Роговцева поділилася спогадами про своє минуле, згадуючи Сергія Параджанова, Івана Миколайчука та їхній внесок у культуру. Вона розповіла, як у її родині вчили українську мову і торкнулася трагічних подій, які відбувалися з тими, хто не корився радянському режиму. Нагадаю, що Роговцева також прокоментувала скандал в університеті Карпенка-Карого, де викладача Андрія Білоуса звинуватили в сексуальних домаганнях до студенток. Акторка підтримала студентів і наголосила, що виш уже давно потребує змін та впровадження нових порядків. Вона не могла оминути цю тему, оскільки сама здобувала освіту в цьому університеті. На своїй сторінці в Facebook вона написала:
Київському національному університету театру, кіно і телебачення вже дуже-дуже давно потрібні зміни. Слухала дітей, у всьому праві. Навчальний заклад для навчання, а не для підтримки закладу та його працівників. Театр, кіно, телебачення – прикладні синтетичні мистецтва, і долучати до них на практиці, навчаючи азам ремесла, можуть виключно високопрофесійні люди, майстри своєї справи. Якщо це не стовідсотково так, то навіщо тоді існує заклад?
Схоже, що кіноіндустрія та мистецька освіта в Україні переживають період кардинальних змін. Ірландія їде на Євробачення 2025 із піснею про радянського пса, написаною росіянкою. Що відбувається? Таке відчуття, що Ірландія вирішила зробити вибір, який точно не залишиться без уваги. І їм це вдалося. Країну на Євробаченні 2025 представить норвезька співачка Емі, яка чомусь вирішила співати про радянського собаку Лайку. Так, саме ту, яку запустили в космос у 1957 році і яка, м'яко кажучи, цю місію не пережила. Але це ще не вся інтрига. Авторкою пісні «Лайка Паті» разом з кількома іншими композиторами стала Лариса Вільданова, росіянка, яка народилася в Башкортостані, а зараз живе в Ірландії. І хоча вона не підтримує війну, але, як то кажуть, з простими росіянами треба дружити, бо вони теж жертви режиму.
Чудовий набір класичних наративів, чи не так? Коли в мережі дізналися про цю музичну глибину, інтернет вибухнув обговореннями. Одні кажуть, що пісня – це просто ностальгія за космічними експериментами над тваринами, інші вважають, що відправляти на Євробачення трек, написаний росіянкою та ще й про собаку, який загинув, це приблизно на межі хворобливого сну і реальності. Що ж, Ірландія цього року явно йде на ризикований музичний експеримент. Чекаємо реакцію глядачів і особливо на ті моменти, коли хтось у коментарях спробує пояснити, як це взагалі сталося у 2025 році. Ну що, друзі, цей зірковий штурм був просто вибуховим, а далі буде ще гарячіше. Наступного разу нові скандали, нові інтриги і нові зашквари від улюблених, ну або не дуже зірок. Щоб нічого не пропустити, тисніть лайк, пишіть в коментарях, який момент випуску вас здивував найбільше, і не забудьте про дзвіночок, бо без нього YouTube може просто сховати від вас нову дозу зіркового трешу. Залишайтесь з нами, бо тут завжди гаряче. До зустрічі у наступному випуску «Зіркового штурму».